Встановити рекорд – це завжди почесно. Флагман модельної лінійки ЗАЗ усім довів, що він рекордсмен. А точніше, рекордкар.
Автомобільний рекорд України на ЗАЗ Віда встановлено. Унікальний спільний проект компанії «АвтоЗАЗ Сервіс» та журналу «Автомір» став найдовшим тест-драйвом. Близько 5 тисяч кілометрів навколо усієї України на автомобілі ЗАЗ Віда, не вимикаючи двигун. Автозабіг стартував 14 вересня в день відкриття столичного автошоу і тривав протягом 4 днів.
Эту страну можно проехать буквально на одном дыхании. Вот, собственно, вот с этого выражения «на одном дыхании» <laughs> и началась наша вот эта вся история.
На одному подиху автомобілем вітчизняного виробництва ЗАЗ Віда позмінно керували 12 народних учасників з різних міст України, котрі попередньо були відібрані організатором для участі в пробігу.
Таким образом, у нас получилось 12 народных участников, каждый из которых имеет право сказать, что в конечном итоге он поставил этот рекорд Украины.
На ділі рекордний автопробіг виявився непростим для всіх учасників.
На протязі всього маршруту це була складна погода, постійно лив дощ, але, слава Богу, все обійшлося. Ми це зробили. Я насамперед вдячний всім нашим, по-перше за все, народним водіям.
Дійсно, провести 4 доби в русі по дорогам нашої країни – це був справжній іспит як для людей, так і для самого автомобіля. Але ЗАЗ Віда жодного разу не підвів своїх наїзників.
Всім дуже сподобалась підвіска автомобіля, тому що 4 чоловіка з такими габаритами, як я, досить важко для любого автомобіля, але все було без якихось надзвичайних ситуацій. Один тільки прокол колеса, ніяких додаткових втручань в конструкцію автомобіля ми не робили. Звичайний серійний автомобіль.
Дистанція близько 5 тисяч кілометрів, не вимикаючи двигун на ЗАЗ Віда, була пройдена під наглядом експертів Національного реєстру рекордів, які пильно стежили за всім процесом протягом 4 днів.
Установлен датчик на коленвал, показывает постоянные обороты, датчик на, если я правильно формулирую, реле бензонасоса, которое говорит о том, что она постоянно работает. После этого нам оставалось лишь раз в час контролировать всю эту ситуацию, печатать графики, и они довольно подробны и позволяют говорить о однозначности этого достижения.
Про безпеку життя учасників пробігу потурбувався партнер проекту компанія «Експрес-страхування». Але, на щастя, страхових випадків не настало. Тож автомобільний рекорд України на ЗАЗ Віда встановлено, що офіційно зареєстровано у Книзі рекордів України.